Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас на огляді швидкозмінна різьбонарізна вставка під мітчик М12 від відомого турецького виробника DEGERLI. Швидкозмінна різьбонарізна вставка виготовлена за стандартом DIN376 та має наступні параметри. Зовнішній діаметр 32 мм, діаметр хвостовика 19 мм, робочу довжину 25 мм, втулка розрахована під мітчик діаметром 9 мм та з квадратом 7 мм. Швидкозмінними їх називають за рахунок її конструкції, яка дозволяє змінювати їх на різьбонарізних патронах одним натисканням та замінювати самі мітчики також одним натисканням, що значно економить час на заміну інструменту. Популярність такі різьбонарізні вставки отримала завдяки запобіжній муфті, яка запобігає поломці мітчика при його застряганні у деталі. При застрянні мітчика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Також на цих вставках можна виставляти різні зусилля для спрацювання муфти. На самій вставці показане направлення для збільшення або зменшення зусилля. Швидкозмінними різьбонарізними вставками можна працювати як зі наскрізними отворами, так і з глухими отворами, що робить їх універсальними в роботі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.
And now my love for you is so strong, girl.